Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні сіджу дома, нікуди не виходжу. У нас сніг, холод, дощ. Вон там за вікном, бачите, як виглядає моя полуничка. Це там брила і алегро. Стоїть вода в розорі. Ну, вночі був такий сніг, що мені приходилось виходити на вулицю і дивитись, чи не поламав теплиці. Зранку було двадцять п'ять сантиметрів, друзі. Ой, води, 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 води. Оце все перенесла вже в тепличку всі мої рослинки. Це осталося зовсім мало. Це зульфія там стоїть. А це кращенькі помідорчики Маско. Ой, ой, не падай. А це багіра, по-моєму. Да, багіра. Оце вони якісь такі, друзі, в мене нещасні, ці помідори. То я сьогодні взяла, розвела, зараз покажу вам. Розвела оце такий препарат Ярос. Хочу побачити, може він трошки їх підштовхне, да вони почнуть краще рости. Ну, це зовсім це не помідори, а непонятно що. Але я думаю, що може вони якраз підіймуться, да. Я їх вже не стала виносити в теплицю. Думаю, хай вже стоять в хаті. Оце мої огірочки. Теж їм треба вже бути в теплиці. Ну що ж холодина? Сніг, дощ, холодина. Не дивлячись на те, що я там в теплиці включаю, ну їх вже нема куди висадити там. І це вони мучаються, то я вже сказала, що буду тільки десь числа п'ятнадцятого висівати, щоб більше було. Оце е, кібо і зульфія. Томатики такі. Але ж ось, ось цим ярусом оце подлила всі всі е, помідори багіру і маско. Це ніяк не можу запам'ятати, бо перший раз в цьому році я їх посіяла. Як вони називаються. Побачимо, що це за помідори такі.
Ну, зульфію я вже декілька років сію. В минулому тільки році не сіяла, бо не було насіння. Оце такі справи, друзі. Так що зима все вертається, вертається. Де вже ж така, боже, багнюка у нас двір не заасфальтований і плиткою не виложений. Е, до така багнюка, що я вам передати не можу. Уже кури бідні не хочуть виходити в слива, сидять там і ждуть, коли настане потепління. Оце такі справи сьогодні. А я сижу, топлю печки, передивляюсь своїх дівчат, канали, ще щось собі нахожу. Трохи повимивала на кухні, повишкрибала, бо з цими теплицями, з цими насадженнями все руки не доходили. Це трохи повишкрибала, повимивала, але це таке. Ще вчора Сережа пішов в магазин, то я йому сказала, щоб він купив ось такий щавель, купив мені. Не знаю, скільки він коштує, цей щавель. Ще купив мені настурцію, бо ту, що я з вами сіяла, вона не єдина не зайшла. Прийшлось пересівати. Посіяла сьогодні ще, сьогодні благоприятний такий день. Ось посіяла отакий базилік. Ще посіяла, що тут я ще що не посіяла? Все сію. Їду в лікарню лягати, але все сію. От цю таку цвітну капусту тут десять насінин було, а ця брокколі двадцять насінин. Побачимо, як вони будуть себе вести. Це таке. Е, гра, гра, називається гра. Е, щоб не сидіти просто так, давай, ну, Анатоліївна, посію. Оце гра називається, бо це двадцять насінин, невідомо, що вони туди поклали, але ж таке. Ось так, друзі, отаке маленьке відео для вас зняла. Сижу в хаті. Хоча треба було там убратися, за хлівом прибратися, але сижу, бо дощ, сніг, мряка і холод, топлю грубки. Всім бажаю я міцного здоров'я, благополуччя. І хочу спитати, хтось користувався цим яросом коли-небудь? Дає вони результат, чи це просто рекламний такий вибрик? Всім дякую за перегляд, будьте здорові, швидшої всім нам перемоги і нашим хлопцям здоров'я, щоб всі поверталися додому живі та здорові. До зустрічі, друзі!